Шановні освітяни, шановні батьки, дорогі наші діти, ось і наступила осінь, а разом з нею прийшло і перше вересня, яке традиційно у нашій державі відзначається як День знань. Це означає, що на порозі новий навчальний рік, якого всі так довго чекали, він, звичайно, нестандартний, він, звичайно, не такий, який, до якого ми звикли, він навіть не такий, в якому ми працювали під час ковід дев'ятнадцять. Це навчальний рік, який розпочинається в умовах військового стану. Звичайно, що добре, що на наших територіях відносний спокій, адже дякуючи нашим хлопцям, які служать, і хлопцям, і дівчатам, які служать у Збройних силах України, які захищають південні і східні рубежі нашої держави від російського агресора, ми з вами можемо в цих умовах розпочати навчальний рік в режимі офлайн. До цього ми готувалися. Звичайно, ми підготували навчальні заклади. Звичайно, ми підготували найпростіші укриття, де можна сховатися в разі повітряної чи іншої тривоги. Я думаю, що ми як розпочнемо наш навчальний рік, розпочнемо його у гарних, позитивних емоціях, так його і закінчимо. Принаймні, мені б цього хотілося, і я думаю, що і всім учасникам освітнього процесу цього хочеться, адже всі свої вже засумували за спілкуванням живим, за вчителями, за своїми друзями, за стінами рідної школи. І тому я думаю, що це один із найкращих варіантів. Звичайно, школи працюватимуть як в режимі офлайн, так в режимі онлайн. Тобто навчання буде змішаним. Цього потребує сьогодення і цього потребують ті умови, які є поряд з нами. Але насамперед будьмо оптимістами, віримо у перемогу нашої держави над російською агресією, віримо в те, що скоро на наших землях запанує довгоочікуваний мир. От, але ми своєю працею теж повинні його наближати. Хто працює, хто захищає нашу землю. Ну, а ви, шановні діти, наближаєте перемогу своєю працею, своїм, своїм навчанням, навіть тими малюночками, тими виробами, які ви виготовляєте, надсилаєте до наших захисників, які теж від цього радіють і отримують позитивні емоції. Тому зі святом вас! Бажаю, щоб рік пройшов гладко, швидко і без тривог. Миру вам і здоров'я. Дякую.